Ну, в мене є претензії до нього. Дає якусь зайву інформацію, щось вигадує, додає якісь несенітниці або те, чого насправді немає, те, чого я в нього не запитую. Але мені, чесно кажучи, більше подобається, коли він просто каже: я це не можу зробити. І це, звісно, величезний мінус, тому що ми просто втратили контроль, якого і так було не так вже й багато над чатом GPT. Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій, ви завітали на канал «АНАВІЩО?». Сьогодні швиденько розповім про оновлення ChatGPT, про п'яту версію. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть в коментах, чи користуєтесь ви штучним інтелектом, якими саме моделями або застосунками вам більш цікаво користуватися, чим саме ви користуєтесь. Дуже цікаво поспілкуватися про це з вами в коментарях, тому що я використовую дуже багато різних ШИІ. Планую випустити відео про свій досвід використання ШИІ в цілому, як він мені допомагає в написанні сценаріїв, обробці фото, відео і тому подібне. Якщо цікаво, напишіть, будь ласка, про це в коментах. Також планую випустити, розгорнути велике відео про OpenAI, історію бренду, історію компанії в цілому. Також прошу дуже вашої підтримки. Якщо цікаво, напишіть в коментах, я спробую зробити це ще швидше. А поки про нові функції. Поїхали? GPT-5 – це політ на Марс, це щось супер нове. Це, знаєте, як 26-та iOS в айфоні. Просто щось трохи краще працює, щось трохи гарніше, щось трохи швидше. Але що в цілому змінилось? Давайте розбиратись. GPT-5 – це нове покоління чату GPT, яке об'єднало в собі всі моделі. Тепер немає всяких підмоделей, типу 4.0, 3.5, 4.5, 0.1, 0.3. Там я вже, чесно кажучи, почав плутатися в тих моделях чату GPT, чим варто користуватися, що саме мені потрібно для тих або інших завдань. З'явилось декілька режимів роботи. Режим Fast відповідає дуже швидко за там лічені секунди. Це режим для того, щоб щось швиденько запитати, якісь швиденькі дії, перевірити щось таке. Тобто немає якоїсь дуже глибокої, поглибленої розумової моделі, яка там щось обдумує і тому подібне. Але дуже часто помиляється і, на жаль, як і попередні версії, дуже часто дає помилкові відповіді. Хоча вже набагато краще, ніж 4 та 4.5. Режим Thinking – це вже більш такий, знаєте, осознаний GPT, тобто більш глибока модель, вона трохи довше думає, аналізує більш глибше, потрібно більше часу на те, щоб дати вам там обґрунтовану більш таку відповідь, знаєте, більш точно. Але, на жаль, іноді дає якусь зайву інформацію, щось вигадує, додає якісь несамітниці або те, чого насправді немає, те, чого я в нього не запитую і тому подібне. Класно аналізує, дуже глибоко, можна надавати для аналізу величезні обсяги інформації, і, в принципі, він справляється з великими обсягами, але все одно іноді все ж є баги у вигляді якихось додумувань, вигадувань якихось неіснуючих фактів і тому подібне. І наступний режим – це авто, тобто режим авто, він сам підлаштовується і думає, яку саме модель чату GPT-5 використати, Fast або Thinking, щоб надати вам ту або іншу відповідь. І це, на жаль, досі працює не суперкоректно, тобто алгоритми ще не допілені, і вони можуть, знаєте, дати не ту відповідь, яку ви очікуєте, або застосувати для швидкої відповіді модель Thinking і щось, якийсь примір 2 плюс 2, ну, умовно кажучи, він буде думати декілька хвилин. Швидше відкрити просто калькулятор. Умовно кажучи, може простіше залізти в Google, погуглити те, що вам цікаво, знайти якесь summary в якихось інших застосунках, а не чекати відповіді від чату GPT. Але це спрацьовує не постійно, тобто це як баг, воно буває періодично, не те, щоб ви там щодня або щогодини з цим стикалися. Ще мені дуже сильно подобається, що він почав працювати з більшою кількістю контексту, тобто в нього можна закинути, я не знаю, ну, десятки, сотні, ну, кажуть, що сотні, я думаю, що щоб нормально працювало, десятки сторінок, він їх може проаналізувати і спілкуватися з вами на базі цього аналізу, або надавати вам якусь інформацію, або якісь вижимки з того або іншого тексту, який ви йому надали. Нещодавно я юзав його, знаєте, в якому режимі я загрузив в нього дуже багато звітів з Нової пошти. Я як керівник благодійного фонду, мені потрібно надавати постійно звіти. І я хотів трохи оптимізувати, хоча б для Нової пошти. Мені треба було величезну кількість накладних додати в звіт, додати дати туди, посилання з подяками, там, звітами ну, на Інстаграм і тому подібне. Це величезний обсяг, насправді, інформації. Я описав дуже так ретельно, що мені потрібно, що очікую від чату GPT-5. І він мені зробив дуже класний звіт, не з першого разу, правда, трохи прийшлося його помучити, або він мене помучив, але на там третю начебто спробу він дав мені класний звіт, і це зайняло набагато менше часу, навіть всі ці три спроби, ніж я робив би цей звіт самостійно, ручками вписуючи або копіюючи просто з скрінів, ТТН з нової пошти і тому подібне. Тому більший контекст в цьому випадку — це, ну, така якби дуже крута функція, дуже круте оновлення, яке дійсно працює набагато краще, ніж в попередній версії. Попередні версії дуже сильно лагали, і з ними було дуже важко робити якісь схожі звіти. OpenAI переробили ChatGPT в напрямку персоналізації, і тепер він ще краще розуміє, чого ви від нього чекаєте, як він з вами міг би спілкуватися. Ви можете задати йому напрямок, типу він там відповідає як хто, як там цинік, умовно кажучи, просто як робот, як машина, просто як, знаєте, прямі питання, прямі команди без якихось обігравань цих самих відповідей. Але зараз це все виглядає набагато інтуїтивніше, набагато прикольніше, і він вже зараз має вигляд того, що він дійсно обдумує щось. Хоча насправді ми всі знаємо, що це величезна багатошаровість дає йому можливість давати такі всякі прикольні відповіді, і нам здається, або, ну, користувачу, мені здається, що chat GPT зі мною спілкується, кокетнічає, щось там відповідає, прикольчики, якісь щось таке. Але це все завдяки оцим налаштуванням персоналізації, завдяки мільйонам, мільярдам шарів, через які проганяється запитання. І це виглядає дуже круто, дуже сучасно, знаєте, як дійсно якийсь штучний інтелект або мовна модель, як в «Залізній людині», наприклад, як Джарвіс, який нібито спілкується і обдумує щось, хоча насправді це не так. В чаті GPT з'явилася інтеграція з Gmail, з Google. Це виглядає трохи кастрировано, тому що, ну, чесно <laughs> кажучи, багато лагів. Тобто, якщо ви хочете пошукати якийсь лист в Gmail за допомогою чату GPT, то іноді, чесно кажучи, простіше просто зайти в Gmail і самому знайти той лист, який вам потрібен, за пошуком, якимись словами, вордкеями і все. І не мучити chat GPT. Іноді справляється дуже класно, іноді треба, знаєте, трохи терпіння. Я вибираю самому заходити в застосунок і шукати все, що мені потрібно в Gmail. Ну, поки що це не ідеально працююча технологія у чату GPT. Але те, що воно з'явилось, це класно і це цікаво, що є інтеграція в зовнішні застосунки, такі як Google. Я думаю, що в майбутньому, можливо, в найближчому, це вже буде круто працювати, як якісь оновлення дістануться до вже працюючих моделей, не бета-версії, я обов'язково розповім про це в майбутніх відосах. З'явилася ще одна така неоднозначна функція, Safe Completion називається, чи якось так.
Напишіть, будь ласка, транскрипцію в коментах, якщо знаєте, як правильно це звучить. Дивіться, це щось на зразок, типу він вам більш лагідно починає давати відмови. Тобто не просто ні, не просто я це не можу і тому подібне. А це більш розгорнуті, більш такі, знаєте, обтікаємі відповіді, щоб вас не образити і тому подібне. Але мені, чесно кажучи, більше подобається, коли він просто каже, я це не можу зробити, пошукай там що-небудь або запитай щось інше. Тому що це от якісь тексти, типу, на кшталт, вибачте, сьогодні не дуже крута погода, тому я думаю, там і щось таке, це якась вода, якісь незрозумілі відповіді, замість того, щоб сказати просто я не можу це зробити чомусь, і все. Це би витрачало набагато менше мого часу, забирало би і було би для мене більш доступно і зрозуміліше, ніж оці всі вигадані речі, якісь незрозумілі. Тому це дізлайк за цю функцію однозначний. Напишіть, що вам більше подобається. Якщо вам кажуть просто ні, тим більше ШІ. Я зараз не питаю про спілкування з людьми, а саме ШІ. Цікаво, коли він каже просто ні, або треба, щоб він вам якось це лірично описував, що він не може те або інше зробити для вас, там те, що ви його питаєте. ChatGPT почав краще працювати з кодом, із того, що в нього з'явилася змога обробляти більшу кількість інформації, більшу кількість коду, більш великі обсяги цього коду. Але, на жаль, він також іноді щось додумає, щось домальовує, щось дописує, синтаксис вигадує, якого немає в тих або інших язиках програмування. Все треба перевіряти, все треба тестувати, тому досвідчені кодери, досвідчені програмісти знають, що ChatGPT дуже класний як помічник, але він не буде панацеєю ще дуже довго. Тобто не буде такого, що він вам повністю за вашим текстовим коротеньким або не дуже коротеньким запитом зробить якийсь величезний обсяг роботи, типу напише сайт або застосунок, або ще щось, і воно все буде коректно одразу працювати. Він це може, але треба з бубном вокруг нього поплясати, витратити півдня, пояснити, перевірити, і може через півдня, а може і через день, а може і через два буде якась вміняєма відповідь на ваше технічне завдання, але це не точно. Маю погодитись, що стало насправді менше безглуздих відповідей або якихось, знаєте, помилкових відповідей. Насправді ChatGPT став більш точним, більш коректним, і це, ну, класно і непогано. Звісно, не можна обійтись без мінусів.
цього оновлення, тому що тепер це одна модель, тобто ChatGPT-5. І якщо ви раніше зверталися до якоїсь іншої моделі, або можна було у різних моделей запитати одне й те саме питання і подивитися, яка саме відповідь вам більше підходить, порівняти їх і вибрати більш підходячу відповідь для вас, то зараз цього зробити не можна. Тобто ChatGPT сам вирішує, якою саме моделлю або якими саме функціями він буде вам відповідати на ваше запитання або ваше технічне завдання. І це, звісно, величезний мінус, тому що ми просто втратили контроль, якого і так було не так вже й багато над чатом GPT, а тепер його ще менше. Тобто це тепер одна, да, більш просунута, більш прошарена, більш прикольна, більш потужна модель, але вона одна. Може, це і на краще, подивимось, час все розставить на свої полиці. Дивіться, за підсумком chat GPT став дійсно кращим, оновлення видне, тобто ми можемо побачити, що дійсно щось оновилось, дійсно стало краще працювати. Більше відповіді у безкоштовних версіях, в платній версії, от я юзаю ChatGPT Plus. Ну, в мене є претензії до нього, тому що я плачу гроші за це. І в мене є речі, які, чесно кажучи, дратують, тому що все одно залишаються лаги, баги, некоректні відповіді, навіть в платній версії, просто в мене є більша кількість запитів, ніж в безплатній версії, в безоплатній. Є генерація за промптом коротких відео, є генерація картинок. Ну, це і було в попередніх версіях, але це набагато краще працює, більш коректніше. Але все одно, знаєте, генерація відео, є сервіси, які, чесно кажучи, краще роблять. Той же Gemini, наприклад, картинки, зображення генерує набагато краще, ніж ChatGPT. Ще мені дуже сильно не подобається, це не до цього оновлення, а в цілому для чату GPT, коли я закидаю йому якусь свою фотографію, наприклад, і кажу: зроби мені якийсь арт на базі моєї фотографії, яку я тобі надав, він перемальовує. Тобто він не бере те, що я йому надаю. Він каже, що я не маю права користуватися, типу, саме фотографією, і він перемальовує те, що я йому даю. І, наприклад, з обличчями жодного разу в нього не вийшло це класно зробити. Тобто він жодного разу не зробив мені обличчя, яке підходить. Тобто я роблю собі якісь фони за допомогою чату GPT, якісь там інфографіки, щось таке. Але з прев'юшками для відосів приходиться працювати в канві. Тому chat GPT дуже крутий, оновлення класне, його видно. І я сподіваюся, що далі буде ще краще. На мою суб'єктивну думку, це самий крутий ШИІ, який є зараз в інтернет-просторі. Всі інші можуть якісь окремі функції чату GPT робити краще. Але щоб це комплексно робив один бот, такий як ШИІ, да, як chat GPT, Це ChatGPT. Я не знаю. Ну напишіть мені в коментах, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку, чи вважаєте ви це найкращим рішенням на ринку зараз. Я вважаю. Хоча і з лагами, хоча є питання. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні. Побачимось в наступному відео. Пау!